Міні-музей для міні-відвідувачів. Юні вихованці дитсадка «Калинова сопілка» тепер мають власний музейний куточок. Його для малечі створив творчий колектив дошкільного закладу. Упродовж року спільно з батьками вони чаклували над різноманітними видами паперу. Рукам умільців піддався наждачний, салфетковий, гофрований, крейдовий і навіть картон. Результат наполегливої праці – десятки казкових героїв, тварин і рослин. Всі вони відповідають і назві музею, і віку його відвідувачів.
Міні, тому що ми обмежені в просторі. От, і міні, тому що це для таких дітей маленьких, і міні, тому що всі експонати, які в нас тут представлені, вони теж маленькі.
В музеях зазвичай відвідувачам заборонено брати до рук експонати, аби не пошкодити їх. А от паперовий міні-музей обмежень не має. Дітвора може не лише розглядати різноманітні фігурки, а й гратися з ними. І в такий спосіб дізнаватися чимало нового про тварин, рослин і казкових героїв.
Мені подобаються вироби з паперою, бо вони всі роблять такі гарні принцеси. Я хотів би зробити таку хатинку у себе вдома. Хай зробити музей.
Калинова сопілка уже має чимало різноманітних мистецьких куточків, а зі створенням міні-музею паперу тепер тут опановують музейну педагогіку. Окрім знайомства з видами паперу і його призначенням, малечі також розповідають про історію його виникнення і яким чином можна й надалі використовувати салфетки, картон та вирізки з газет.
Наше основне завдання – розвивати дітей комунікативні здібності, тобто, щоб дитина могла вільно спілкуватися із дорослими і вміла розповісти про той чи інший предмет, той чи інший предмет від себе. І ми таким чином навчаємо дітей тих самих таких, які розвинуті, найбільш розвинуті такі комунікативні здібності, щоб вони були справжніми екскурсоводами.
Їхнє навчання стартує вже наступного тижня. Згодом старшачки проводитимуть екскурсії для маленьких вихованців дитячого садка. В свою чергу колектив продовжить чаклувати над папером. І в новому навчальному році завдяки їхнім старанням на музейних поличках оселяться нові паперові герої. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.